Всем привет! 19.06.2025. Дубравка, Потапчук Сергій Батькович. В общем, у нас сьогодні тут шовковиця, акація, гремуча смесь. Просто гремуча смесь. Земля суха, на склоні, неровності, твердюща, дерево крепкуще. Просто жесть. Акацію випиляв казав до війни ще, чи цю акацію, шовковицю, акацію воно поросло. Пеньки тут ось старі. В траві заховані. В общем, є над чим попрацювати. Один знайшов. Акація спилена. Якось так. Тарасовки ми закончили. Скляревського закончили, Білоконенка закончили. Забув, що там. В общем, якось так. Далі ще там пару заказів чекає. Правда, вже чекає не один місяць. Сорочанової. 2 днів. Може, вже і перечекав. В общем, дело подходит к завершению Бобринецького рейса мого, так сказать. Возможно, возможно. Ну, там теж після жнив казали хлопці покосять пшениці і там дуже трошки попрацювати, але не багато. Тобто, возможно, закончу роботи в Бобринецькому районі і вернуся до Лінського. Долінські теж там є, трошки чекають. Хто там дзвонив, знаю, не буду перечисляти. Якщо не горить, чекайте, обов'язково приїду, зроблю. Якщо горить, є Вовочка Малиш, Жека, так сказати. Дзвоніть до нього, він вам зробить по вищому розряду. Ладно, якось так, а ми працюємо. В общем, що тут показувати? Тут дебрі, зарослі, випилене, заросше. Всім удачки, всім пока.